Амур Нижньодніпровський районний суд, десята ранку. Слухають справу про хуліганство чотирнадцятирічної школярки. На лаві потерпілих родина Гордєєвих. Саме у їхню сімнадцятирічну доньку вистрілили три рази. Кадри розправи над Еліною Гордєєвою фіксувала камера вуличного відеонагляду. двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Біля одного з кафе стається конфлікт між підлітками, який переростає в стрілянину. На кадрах видно, як одна з дівчат дістає рушницю і прицільно гатить по опонентах. Далі добиває одну зі своїх жертв – сімнадцятирічну Еліну.
Вона коли побила її, коли вже побила, коли вже Еля була, коли постріляла, побила ногами, вже коли вже Еля сиділа на, можна сказати, непритомна почти, та й підійшла і каже: запомни мене, я її так. Якщо я вас більше на районі увижу, вам буде всім, тобі і твоїм всім друзям. То й буде хана. Откуда і узнали, що це, тому що до цього ж ніхто не був з нею знайомий, дочка, ну, взагалі перший раз. Аби вона не представилась, можна було, можна було казати, що це були якісь невідомі люди.
Далі, кажуть очевидці, Єва просто забрала відстріляні кулі та поїхала геть.
І все, вони спокійно зібралися і уїхали.
Того дня із страйкбольної рушниці Єва поцілила у компанію аж вісім разів. Влучила у трьох дівчат. Еліна постраждала найбільше. Вже у лікарні медики з пораненою витягли три кулі з шиї та спини. І одна з них лише дивом не стала смертельною, адже в лічених сантиметрах пройшла поряд із сонною артерією. Ще кілька місяців сімнадцятирічна дівчина лікувалась вдома. Зараз від поранень залишились хіба що невеликі шрами. Проте батьки кажуть, їхню доньку наче підмінили.
Да, їй нічого не треба було, їй слово «отстань», все. Як вона раніше і пекла, і все робила, після цього вона багато на що взагалі не робила.
І поки Еліна в страху сиділа вдома, її чотирнадцятирічна опонентка знову засвітилася у черговій кримінальній справі. За даними Дніпропетровської обласної прокуратури, дівчина на спортбайку збила шістдесятичотирирічну жінку. Однак там із слідчим таки вийшло домовитись, і той вніс фейкові дані щодо Д Т П. Правоохоронця вже відсторонили від роботи, але родина Гордієвих боїться, що їхню справу також спробують зам'яти.
Сторона захисту, ну це моє суб'єктивне переконання, зайняла позицію невизнання провини, у тому числі Я так розумію, що вони бажають якимось чином перекваліфікувати кримінальне правопорушення на злочин не такий, не такий тяжкий або менш тяжкий.
Що ж на це каже сама обвинувачена? Ані дівчина, ані її представники на перше засідання так і не з'явилися. Ба більше, через неповноліття учасників конфлікту всі слухання суддя зробив закритими, а сам суд переніс. Якщо провину чотирнадцятирічної снайперки таки вдасться довести у суді за прицільну стрілянину по підлітках, їй загрожує від трьох до семи років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.